Фіалководи західної України об'єднуються. Перша в цьому році виставка квітучих красунь відкрилася в Івано-Франківську. Доєдналися до неї гості зі Львова. Разом представили публіці майже 400 видів, хоча у власних колекціях мають їх значно більше. Нині колеги з обох міст тісно співпрацюють та пропагують досвід розведення фіалок. кажуть, раніше дістати рідкісні сорти було вкрай складно тепер значно легше зараз стало трошки краще, тому що е і інтернет з'явився, і можна. Придбати зарубіжні сорти, бо раніше були ті карантинні служби, які не пропускали, і листочки тяжко було достати. А зараз вже в цьому проблем немає. Так що і з Києва можна замовити, і з Москви пересилають так, що зараз кращі часи наступили. За останні роки з'явилися в Україні і селекціонери. Вони регулярно презентують цікаві сорти. Щоправда, таких людей дуже мало у Вінниці, Луганську та Одесі, адже вивести новий вид кажуть досвідчені фіалководи – справа не з легких. Це дуже складно. Це от ніби запалити фіалку, то треба чекати 9 місяців, поки дозрівається насіння. Тобто 9 місяців, так як жінка виношує дитину, так і фіалочка виношує це насіння. Це треба посіяти, це насіння, і от воно. Воно от ніби зійде, треба подивитися, що з цього вийшло, потім ще два рази перепровіряти. Тобто, один сорт то виходить 5-6 років. Це дуже клопітлива робота. Втім, новачкам варто розпочинати не з селекції, а з простих речей. Навчитися догляду за фіалками може кожен запевняють професіонали, тим паче, що розмаїття ґрунтів та спеціальних добрив цьому сприяє. Однак базові правила однакові для всіх. Головне, фіалочку не переливати, не ставити на. Риме сонечко, вона любить західні вікна, вчасно пересаджувати два рази на рік. Обов'язково у свіжий ґрунт. Ґрунт має бути спеціально для фіалок, і тоді вона буде завжди цвісти і радувати. Незабаром місцеві фіалководи представлятимуть Івано-Франківськ на столичній виставці. А у рідному місті знову покажуть квітучих красунь вже до Дня міста та свята матері.